Всім привіт! І скоренько ми подивимося, ми будемо дивитися сьогодні з картою Хмельницький та Хмельницька область. Хто хоче, пропишіть тайм коди, хто має таке бажання. Так, Хмельницький. От, північ, може бути проблема зі світлом, тут з ресурсом. І сюди вниз Хотин, Кам'янець-Подільськ. Там, там сімка мечів, там якісь зрадники. Ситуація нестабільна. Тут у вас наводять зрадники. У, там, тут, е, тут співпрацюють. Тут реально здають дуже сильно позиції. Тут е, реальні небезпеки. Хмельницька область. Подивимося. Угу. Угу. Важка ситуація. Я дивлюся до початку листопада. Важка ситуація, щоб ви розуміли. Реагуйте на повітряні тривоги. Там, де є якісь силові структури, обо, ну, між, е, між Хмельницьким, Кам'янець-Подільським тут щось, щось буде відбуватися на околицях. Якийсь стратегічний великий об'єкт, ще раз, є ймовірність попадання в великий стратегічний об'єкт.
І місто Хмельницьк, будьте обережні, і околиця міста. Тут працюють різні групи диверсійні, тут іде робота. На жаль, вас зливають. На жаль, хочуть добити певний стратегічний об'єкт. І я вже казала, що є ймовірність, я не дивилася, де саме загроза в Тік Ток. Я казала, загроза саме не ядерної, а якогось хімічного витоку. Ось саме отака загроза. Тому по Хмельницькій області на рахунок стабільності немає її зовсім. І далі Рівне та Рівенська область. Угу. Зі сторони Білорусі активність на Рівенській області. Там максимально е, є захисту, е, небезпека стосовно об'єктів, перебої можуть бути зі світлом, е, будуть кошмарити, абсолютна нестабільність. Е, Тут е, є ймовірність нашкодити по Вінницькій області. Угу. Є небезпеки, є загрози. Ну, показують, що там на кордоні будуть якісь такі вперед-назад, вперед-назад, щось там буде відбуватися. Я вже знімала у Тік Ток, я казала, що е, там іде якби свого роду, вони стягують туди усі свої війська для того, коли вони зроблять щось таке, що заборонено, чи піде якийсь витік, щось заборонено тими конвенціями і так далі.
Їм потрібно буде захищатися. І вони стягують максимально з усіх сторін, стягують техніку, стягують людей, все, що тільки можна, як зі сторони Білорусії, так само і з сторони Росії, з кордонів, і у Придністров'ї щось там теж буде розгортатися, якби вони будуть виставляти якісь свої певні об'єкти. Я би сказала, більша небезпека для області, чим для Рівне. Небезпека на кордонах. Небезпека буде. Ну, на рахунок світла будуть якісь там перебої. Луцьк та Волинська область. Ну, перша карта – це диявол. Да, будуть летіти, тому що е, пажі в нас це техніка, будуть, о, буде летіти, зрадники працюють, Д Р Г працюють і та, Луцьк обережність, я вже раніше казала, туди Ковель, Волинськ, е, Волинська, тривожна ситуація на цих частинах. Щось там у вас є, якісь об'єкти, щось десь є стратегічне, велике. Там потрібно максимальна обережність. Так. Упс. Е, випало. Застосування сили, жриця. І так, Луцьк. Якщо дивитися між границею Львова і Луцьком, тут щось, щось ведуться, якісь максимально будьте обережні. Так само Волинська область, десь тут е, Червоноград, Броди, Дубно, десь, десь сюди, в цю сторону, е, я б так сказала, щось там буде летіти з тої сторони. Львів та Львівська область. Так.
Так, тут, так я перше дивилася, Львів і Волинь, там щось, щось небезпечне. У Львові може бути збиття і щось, е, якась силова структура, якийсь об'єкт, якийсь вибрано три об'єкта для Львова. І півдні, на півдні. Там на п'ятдесят на п'ятдесят, я би сказала, потенційна, більше, ніж потенційна небезпека. І я скажу, що десь ближче, десь ближче, ну, от сюди, де я дивилася, між Луцьком і Волинь, між Луцьком і Львовом. Десь, десь туди, та сторона, щось туди може летіти. Карта перевернулася, хаос. Карта хаоса перевернулася, у нас обнулення. Про що це? Кажуть, що ситуація повториться. Посилили захист, ну, показують, що будуть блокувати, буде, будуть блокувати те, що буде летіти. Трошки там е, усилили ті е, об'єкти, по яких б'ють. І якщо м, Стрий, Калуш. Та, тут, тут будуть працювати якісь певні групи, певні об'єкти, е, будуть, можливо, робити якісь там на, на землі, е, щось, щось будуть на землі ще робити, крім того, що буде летіти зверху. Тернопіль та Тернопільська область. Угу. Там десь або з Рівне буде чути звуки, або в, в Тернополі, десь, десь туди.
І е, так само, якщо дивитися захід, ближче до Львова, Тернопільська область. І, і сюди між Хмельницьком, Кам'янець-Подільськом, як ми дивилися, сюди теж е, Чортків, е, сюди ця сторона, тут так само є небезпека. По області Тернопільській є е, ймовірність теж е, прильотів. Так, воно щось так виглядає, якби кудись, кудись летіло і, і збили в Тернополі. Івано-Франківська область. І що у нас тут знаходиться? Так, я вже казала, тут теж виходить бурштин, е, Калуш, е, між Стрийом і Жидачів, десь сюди цю сторону буде, буде щось летіти по Івано-Франківській області, і воно десь буде межувати десь між там Львовом і Івано-Франківськом. Тут випадає у нас башня, шут, е, трійка мечів. Цього, цього тижня вони вже якийсь об'єкт відпрацювали. Я рекомендую Івано-Франківській області реагувати на повітряні тривоги, тому що буде застосована сила. В різних точках може бути небезпека. От у нас жриця, щось там, щось там відбувається. Колесо фортуни, самі такі карти, які говорять про те, що нам потрібно бути максимально обережними цього тижня до початку листопада. Чернівці дивимося і область.
І е, тут зразу відбиття, тут жриця, тут відбиття, тут про те, що захист є, є захист. І е, тут буде працювати П П О, тут буде збиття, але тут є якийсь план. Щось, що це таке? Щось таке, що вже було, щось повторюється ближче до Івано-Франківської області. Я вже це бачу третій тиждень підряд, там уже збирається давно інформація. Е, кажуть, що нам натякають, що нам треба буде ховатися. Страх, страх сильний у людей. Будьте обережні, тому що ми входимо в зону турбулентності. І дивимося, що в нас на заході ще лишилося Закарпаття. І я ще минулого тижня бачила, о, тут туз жезлів випадає, що сюди щось хоче летіти. Сімка мечів, якісь зрадники працюють. І я ще е, уже два тижні підряд бачу е, щось між туди, куди Яремча, е, ту сторону Буковель, десь звідти аж туди є щось таке, якийсь стратегічний об'єкт, який цікавить. Я не знаю, що там таке може бути, але щось там між Закарпаттям, е, що там таке? Рахів, Ужгород, Рахів, Хуст. Щось там, є якісь там певні об'єкти, які цікавлять. п'ятдесят п'ятдесят є потенційна загроза. Зрадники є. Ви бачили, я вам показувала, сімірка мечів випадає, страшний суд випадає з, з колоди. Це про те, що нарешті почніть реагувати на повітряні тривоги. Воно для вас готується навіть на Закарпатській області. Буде летіти. Майте на увазі. І Західна Україна все. Надіюсь, я нічого не пропустила цього разу. Тому дивимося далі інші.